Сьогодні розкажу вам факт з Біблії, який особисто мене вразив до глибини душі. Святий апостол Павло вбивав християн. Це жорстоко, але це правда. Багато людей ходять до церкви і не знають цього факту, просто тому, що вони не читають Біблію. Коли я дізналася цю історію, вона мене просто шокувала. Тому що Павло був дуже віруючою людиною. Він був фарисеєм, мав певну владу, був дуже освіченою людиною, любив Бога і вважав за потрібне очищувати світ від єретиків, які зневажають Господа. Християн він вважав єретиками, які розповсюджують неправду та єресь. І Павло щиро вірив, що переслідувати і вбивати їх – це правильно. Але Павло став християнином за одну секунду, коли Господь Ісус явився йому на його шляху до Дамаску. Він їхав туди, бо там були християни, і він полював за ними. Так ось Ісус просто йому з'явився і спитав його: «Чому ти мене переслідуєш?» Дії дев'ять чотири. Павло не міг повірити своїм очам. І в той момент він фізично осліп. Він був сліпим кілька днів, і потім один з учнів Ісуса допоміг йому повернути зір. Помолився за нього, і Бог зцілив його. Звісно, учням Ісуса було важко прийняти Павла, бо вони прекрасно знали, що він їх переслідував. Але мені подобається, що життя Павла змінилося за один момент, коли він побачив Ісуса, якого вважав брехуном. І все, всі його цілі і принципи змінилися. Він зрозумів, як сильно він помилявся, і він одразу ж вирішив посвятити своє життя Господу Ісусу. До речі, найбільша частина Нового Заповіту – це послання апостола Павла до різних народів. Це неймовірно, він був дуже цікавою людиною. Після навернення Павло всім серцем став відданим Ісусу. Через нього говорив Бог. Павло робив все, щоб максимально розповсюдити Євангелію в різних краях. Ось таким чудовим учнем Христа був Павло, який знову ж таки когось це обурить, до цього вбивав християн. Для мене історія Павла – це потужне свідчення того, що для Бога немає пропащих людей. Можливо, саме його історія зробила переворот в моїй голові, і я зрозуміла, що Бог зможе допомогти і мені. Знаєте, багато людей думають, що християни святі, що Бог – це для хороших, для добрих людей. А хто я такий? Грішник, пропащий, недостойний, я ніколи не зможу бути з Богом. Ось так думає більшість людей. І так колись думала я. Але історія Павла перевернула мої стереотипи про Бога. Я зрозуміла, що будь-хто може отримати нове життя з Богом і стати його послідовником. І для цього не треба бути самим правильним. В той період перед моїм покаянням, коли я хотіла бути з Богом, я прагнула до нього. Але в мене був такий сором, я вважала, що не зможу бути християнкою. Я вважала себе недостатньо хорошою для цього. Я була впевнена, що спочатку маю стати достойною для цього, а потім вже прийти до Бога. Але так це не працює. Господь потрібен нам саме тому, що ми грішні. Про це написано в Євангелії від Марка в другому розділі. Фарисеї, які були відомі вірністю до Божого закона і які начебто любили Бога, дуже сильно обурювалися через те, що Ісус Добре ставився до грішників. Коли книжники, які належали до секти фарисеїв, побачили, що Ісус обідає з грішниками та збирачами податків, вони запитали його учнів, чому він їсть за одним столом зі збирачами податків і грішниками? Коли Ісус почув це, Він відповів їм: не здоровим потрібен лікар, а хворим. Я прийшов, щоб покликати не праведників, а грішників до покаяння. Марка два, шістнадцять, сімнадцять. З цього можна зробити висновок. Не треба бути хорошим, щоб прийняти Бога. Коли ти думаєш, що спочатку я маю стати хорошим, а потім буду з Богом, так ти ніколи не прийдеш до Бога. Це обман сатани. Тому приходь до Бога вже зараз. Приходь до Нього грішним, відкинутим і нещасним. Приклич Його ім'я, і Він наповнить твоє серце спокоєм і врятує твою душу. Близький Господь до людей зі зламаним серцем, і тих, у кого дух розбитий, Він рятує. Псалом тридцять три, дев'ятнадцять. Повір, що Бог дуже хоче, щоб ти звернувся до Нього. Не вір тому, хто каже, що ти недостойний бути християнином. В християнстві немає таких понять «достойний», «недостойний». Наш Бог тим і чудовий, що приймає будь-яку людину в будь-якому стані. Я вірю, що ти зможеш. Мир тобі.